У День місцевого самоврядування закарпатські обласні депутати зібралися на друге пленарне засідання сесії. Після вже традиційного розгляду депутатських запитів заслухали звіт голови облради. Зокрема, потім погодили надання спеціального дозволу на користування надрами двом товариствам з обмеженою відповідальністю. Переглянули також програму «Турбота» та розподілили чотири з половиною мільйонів резервного фонду бюджету.
І також перевиконання бюджету за одинадцять місяців цього року. Фактично ми розподілили близько тринадцяти мільйонів гривень. Всі вони направлені, перш за все, на погашення всіх заборгованостей освітянам, медикам, тобто ми дали, надали субвенції районам, які потребують. Ми закрили фактично дві тисячі шістнадцятий рік без боргів по, по комунальним послугам, по заробітній платі і фактично по капітальним видаткам намагаємося максимально завершити використання коштів на капітальні видатки. Ми стосовно бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік також передба-, просимо передбачити у державному бюджеті фінансування профтехосвіти, оскільки планується знову профтехосвіту перевести на в цілому вже повністю на обласний бюджет.
Внесли зміни і до обласної програми розвитку туризму і курортів Закарпатської області на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Так, зокрема, біля водоспаду Шипіт та у селі Колочава з'являться нові обладнані парковки для авто та велосипедів.
У нас наплановано ще цього року облаштувати дві туристичні стоянки на території Закарпатської області, і вже за межами області починають з'являтися борди із закликом відпочивати на Закарпатті. Тобто ті зміни, які пройшли сьогодні на сесії, потрібні для того, аби максимально Закарпаття в туристичному медійному плані з'явилося всюди.
Програма фінансового забезпечення розвитку транскордонної співпраці та економічно-соціального розвитку Закарпаття на дві тисячі сімнадцятий рік також затвердили закарпатські депутати. Крім того, звернулися до центральних органів влади, зокрема щодо невідкладного включення краю до експерименту з фінансового забезпечення із розвитку автомобільних доріг.
Першим ділом дороги поробити. Ну, бо це основне, вважаю, і для туризму, і для бізнесу, і взагалі для функціонування. Ми зверталися, щоб нас включили у цей проект, щоб з митниць, неодноразово вже звертаємося. Ну, на жаль, не знаю, яке буде рішення центральної влади, ну, але ми звертаємося, однозначно, що трохи нас обділили. Ми вже, по-моєму, другий раз звертаємося до Кабінету міністрів, ну, побачимо, що з того буде, бо, бо дорога у нас в плачевному стані.
Один із депутатських запитів стосувався управління молоді і спорту Закарпатської облдержадміністрації. Йдеться про рекомендацію Національного олімпійського комітету щодо покращення житлових умов для чемпіона світу, учасника Олімпійських ігор Анатолія Герея.
Приймається програма цього року на наступні п'ять Наступне п'ятиріччя, яка передбачає можливість придбання житла. Депутатський запит, який сьогодні підтримали мої колеги, стосувався того, аби управління молоді і спорту в обласної адміністрації вжило всіх заходів для придбання житла, тобто подало відповідно офіційний запит, зробило всі кроки для того, аби наш чемпіон світу, учасник Олімпіади дві тисячі шістнадцять, нарешті отримав житло як підтримку обласної влади. Очікується на, ну, принаймні так ми сподіваємося, що це буде вже в першому кварталі наступного року. Буде відповідно прийнятий бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, де буде передбачені виділені кошти для програми, але, напевно, буде потрібно підготувати ще одне рішення сесії вже конкретно про виділення такої квартири конкретній людині, в даному випадку Анатолію Герею.
На наступне засідання сесії обласної ради, яке відбудеться наприкінці дві тисячі шістнадцятого року, виноситься в тому числі і прийняття бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік.